Ой, дівчата, в нас все тає, все. Тає у нас сонечко. А я ходила до дідуся, навіть забула вам показати, що готувала. Готувала розсольник, кашу сьогодні, цю типу артек пшеничну. І цей. І тефтелі з овочами готувала. Ось таке. Не розмерзається ще, да? Не розмерзається. Да. Вночі у нас мороз, а вдень, бачите, сонечко. Так що, їли все? О, які ви швидкі. Управилися. Надо ще насипати. Сьогодні такий нальот був цих пташок. Я вам передати не можу. Вони сьогодні прям літали, літали. Їх багатецько так було. Цих синічок, да? А в мене щось в грудях болить. Це, мабуть, я ж кажу, що легкі. Легші чи бронхи, чи легкі. Весна починається. У мене ж як тільки весна, так оце ж мій хронічний. Зараз, зачекайте, розкрию пакет, бо я ж. Ось ж бачите, що роблю? Насипаю я. Хронічний мій бронхіт не дає мені дихати зараза. Вже накормила рижу. Рижа мене зустрічала. Вона така смішна, вона хоче біситися, і видно, що вона хоче біситися. Я ще зверху насипала, щоб ви не бачили, що це таке. І вона ото в припришку, як ота коза, така <laughs> так смішно біжить. Радується мені. Бачить мене вже, я так розумію, вона мене чує по шагам і вона впізнає мене. Бо не було, не було, потім вилітає різко з цього, зі свого забору, ну, там, де вона живе. І несеться прямо страшне діло до мене. Мені хтось написав, що типа, це таке не діло, якщо підкармлюєш, то забирай до себе з упреком, типа, ага, як собі заводить так породистих, а як, типа, взяти з вулиці собаку, то не камільфо. До чого ви це пишете, дівчатки? Я оце не розумію, знаєте, бувають такі коменти, наче з якимось упреком, наче з якимось таким наїздом на мене. По-перше, ви не маєте права на мене наїжджати. Ви хоч в своєму житті щось там робили таке? Кормили когось, за кимось ухажувалися. А по-друге, я казала, що якщо карандаш піде до мене в руки, я карандаша заберу. А рижа собака, якщо ви не дивитесь відео, то не треба писати всяку ерунду. Рижа собака, вона живе, вона тут при дворі. Але просто, що в неї так сталося, що той хазяїн, що заводив її, помер, а сину, мабуть, вона не дуже треба. То вона живе там во дворі, вона навіть, я його сюди дала кусок колбаси, таку кров'янки, прям колечко, бо не було з чим змішати. Вона зразу її схопила і понесла туди, во двор.
Може, вони її кормять, ну мало кормять, я не знаю. Я ж не буду людям в душу лізти. Там і приходять і розказують, як їм кормити свою собаку. Її всі підкармлюють, і я підкармлюю, сусідка там ще, я бачила, вчора йшла на пошту, то сусідка теж їй хлібушка виносила цій собаці. Так що я ж кажу, не пишіть ерундістику, якщо ви не знаєте. Такі бувають люди от странні, знаєте, заходить, щоб тільки оце щось таке написати. Нащо? Спрашується. От, ну, я його восприйняла так, цей коментар. Я не знаю, писали ви з такими помислом чи ні. Ну, типа, не камільфо взять, собі, типа, позаводили породистих, а з вулиці не камільфо взять. Ну, при чому тут це? Я б така, щоб воно їх всіх собрала б. Було б тільки де і як. Так що таке. У мене Даша <laughs> така сама. Вона ходить, воно в Туреччині підкармлює собак, ходить, спеціально косточки покупає. Ой, тут затишок можна зняти капюшон, бо ж прям душно мені. <clears throat> Косточки покупає і кормить собак. Котів, собак, це в неї завжди так є. І нянька бігає. От зараза. Все, кажи, Снежок, классно так, да, мамечка. Скажи, так хорошо, что страшное дело. Просто. А це у нас стоїть на порозі. Ну, а ти чого не біжиш, не гуляєш? Біжи, ну, з Бонькою погуляй. Коротконога. Черепаха, аха, аха. <laughs> І ще якийсь коментар був такий, що мене, знаєте, так, ну, здивував. Якась там Нестерова. Ну, вона мені вже писала вже теж якусь бяку, по-моєму, колись. Типа, <laughs> наживаються на війні. Це де ми наживаємось на війні? Ви в своєму розумі. Те, що я там щось в Тему покупаю, це що, я наживаюсь на війні чи як? Чи де це ви бачите? А, це вона ж мені, по-моєму, тоді й написала, коли мені цей, ну, з Туреччини отож прислали мандарини, апельсини, лимони. Ото в большом количестве. І то ж теж щось таке про війну написала, що ми <laughs> наживаємося на війні, чи щось, ну, такий бред, короче, к чему це? Кошмар, короче, таке. То буває, як то, знаєте, короче, у людей десь є таке, що щось з головою, мабуть, не те. Ой, короче, так, наживаємось на війні. Да? Я воно ж кажу, що сьогодні, кстати, до мене прийде. Та ж рилась, рилась в себе. Так, все, не хотів йти гулять, все, сиди, сиди. Я зайшла. Ой. Сьогодні перебирала в себе там ці моющі. Не можу, я кажу, порошка свого знайти. Куди його засунула? Больша така, ну це ж упаковка цього порошка, куди його засунула. Це ж так ми з Дашею прибирали, що десь засунула. Короче. І рилась, рилась, шукала, та знайшла другий порошок. Колись мінялися ще, ну, раніше ж. І як я не знаю, я помінялась на ручний, ну, ручна стірка. Я ж руками не стираю. Вона що його взяла у людей, я навіть не знаю. Може, думала, що то, ну, звичайний порошок. Ну, короче, взяла цю ручну стірку. А тепер думаю, ну нафіга вона мені надо, що вона лежить? То написала к нам все в чат Наш Балашовський просто цей. О, кажу, кому, дівчата, безплатно треба цей порошок. Там три пачки в мене чи чотири. А дівчинка пише, що типа, отдасте на ЗСУ? Конечно, кажу, отдам. Чого ж не отдам? Кажу, я їй не тільки порошок можу дати, я кажу, вона, ну так вечором зайду, то поспілкуємось. Якщо що, то. Та блін, Річард, ну розова кофта на руку это. Може, щось з консервації, кажу, надо, якщо там їде, допустим, машина, да, то може хлопцям таке щось надо. Бо Колі не надо, їм, у них є там обезпечення, у них більш-менш, їм хватає того, що їм видають. От, ну, ні, коли він їхав по початку, то він вже взяв з собою коробку теж з консервацією, там тож, цей, той, ну, коротше, йому що приготувала. Ось. А це він дзвонив, каже, ні, не треба, бо їм ми видають їм теж консервовану ікру дають якусь там, і кабачки давали, і пасту томатну дають. Ну, таке дають, щоб вони самі собі готували. Ось, то <clears throat> вони, ну, як, і м'ясо видають, все. Тільки, що єдине, що вони самі собі готують оце все. І самі там, коротше, самі банкують, як кажуть. Якщо чогось не вистачає, то виїжджають уже туди, куди треба, там і є де скупитися, якщо що. Там в місто десь і це, і затариться. Ну, так. Як їдуть, наприклад, там посилки забирати чи ще щось, ну там же ж теж люди відправляють. От, то їдуть і там є десь магазини, то вони можуть собі затаритися. Так що такі діла. От, а так, я так розумію, збирає, ну, теж у нас дівчинка тут, жіночка, дівчинка збирає. Я так поняла, що, бо ми списалися, і потім звати її Лариса, чи Люда, чи Лариса, боже, також що ж балакала з нею, забула, як звати. Лариса, по-моєму, Лариса. І я вже згадую, ми вже, по-моєму, возили їм. Тоді ще Коля не був на службі, то теж збори були в нас в групі теж писали, що типа є у кого що, то привозьте. То тоді це було вже, по-моєму, літо, і ми ж тоді була і морковка, і буряк, і там всяка всячина. То помню, ми відвозили, Коля на машині тоді грузився, і консервацію возили. То якщо це тут, то це да, то це я знаю, то ми вже тоді давали, вже декілька разів давали. Просто в школі все возив. Там сказали, куди треба привезти, і все. А це я ж дала, ну, об'яву за порошок. І вона мені передзвонила. І хто ж каже, що ми збираємо. Ну, хорошо. Так що щось треба, то ще сьогодні трошки погріб освобожу, може. Ну, в смысле, понятно, да?
Таке діло. Я, наверное, зараз сделаю інгаляцію, все вже в шприц собі набрала декасан і цей, ну, цей спеціальну водичку якусь ото для ін'єкцій. Воно стоїть інгалятор, зараз собі зроблю інгаляцію, бо прямо відчуваю, я ось йшла і прям відчуваю, ну не задишка, нічого, воно болить, воно тут внутрі болить. Це ж у мене, я ж кажу, це хронічний бронхіт, він на весну, на літо, оце як тільки починається таке щось ото непонятне, то у мене сразу починається. Воно болить і між лопатками, і ось отут, от прямо в грудях, отут прямо аж ломе. Так що такі діла. Зроблю зараз інгаляцію, поїм. Бісюки граються. О, Боже, що витворяють? Я вчора камин розтопила. Боже, вони вже і так лежали, і так лежали. І як вони тільки не лежали. Вже й на спинах лежали, бо жарко було. І так. <laughs> А я ж хату все прогріваю, блін. Так що так. Все, дівчатки, поки так, бо я ж кажу, що трошки погано соображаю, бо я ж говорю, що погано спала, не виспалась. Плюс оце, що воно давить оце в грудях, теж погано. І плюс я ж быстренько це що приготувала туди-сюди, понесла, віднесла, прийшла, сама ще навіть не снідала. У нас вже на минуточку 12:30, 12:30. То зараз цей. Так, а ну не ссорьтесь мені там. Цей, то зараз покушаю, мабуть, лягу, трошки подрімаю і встану з новими силами. <laughs> Так що так, все. Поки так, всім пока-пока. <laughs> Побалакали, і мені краще стало. Привіт всім. Красота неземная. Це я тільки проснулась. У нас на вулиці вже темно. Оце як прийшла від дідуся, поїла, і десь в час, тож я пішла, лягла. Дівчатки, я проспала до вечора. А мені позвонив Коля в 5:30, бо він до цього писав, писав, що, Бонечка, ти прийшла до мене, да? Бо він писав, писав, а я ж не чую. Він вже позвонив мені. Кажу: "Боже, де ти пропала?" Я кажу: "Сплю, представ". Я так потіла, у мене досі мокра ось голова. Прям лежала, я ж чаю цього напилась, таблетку, ну, рафінку випила. І мене так воно це то вот. Так хорошо, що розбудив, бо я ж домовилась з жіночкою, що вона прийде сьогодні за порошком. <clears throat> Якраз я тільки злізла з постелі, і вона дзвонить, каже: "Я прийшла". <laughs> Кажу, що ж ви трошки раніше б треба було дзвонити. Бо зараз скажу, зараз поки одінусь, то одяглась, винесла цей порошок. Ось, а это, кажу, може, щось і це, і з консервації. Вона: "Ой, якщо є, то дайте, бо зараз, да, люди, я ж кажу, ну дуже странно, у нас тут частный сектор.
Дівчатка, може, хтось у нас із, ну, тут нас, з наших нас дивиться. Знаєте, що війна ж не скінчилась, що людям треба. Якщо є можливість, я не вірю, що у нас тут люди не консервують. Що якщо є можливість, то допомагайте. Ось, у нас же ж є комітет, ну цей комітет, не комітет, група ця. О, бачите, як соображаю, це все, трубець. Буню гладю ось. Цей, наша Балашовська, це ж в телефоні група, що там, де там. То, ну, оказується, хлопцям там дівчата готують, і блінчики відправляють, і борщі там, і якісь супи. І все, кажу, то ходімо до мене в погріб. <laughs> То <laughs> впустила в погріб. На куру, класно. Кажу, що там надо? Ну, якщо варення, то варення дала. Оцей томатний сок у мене якраз ото я ж закривала, бувало, для таких, знаєте, ну, мало ли, небагато, но в трьохлітровичах томатний сок. Вони, я так понимаю, чи в борщ додають, чи що. Ти чого хекаєш, чи що, жарко? Доця, тобі жарко чи що? Цей, мамі холодно, тобі жарко. Натопила вже так в хаті, бідні собаки воно жаряться, а мені холодно. То надавала всього, потім я кажу, ви ж. А от прям сумки на тяжелі, я говорю, у нас там такий это сніг, ну, гололед. Вона каже, нічого, нічого. Так що, дівчата, у кого можливість, то допомагайте, давайте. Теж, ну що там, по баночці варення знесли, то й хорошо, густенького якогось там. І вже класно, і хлопцям хорошо, і ми не обідніємо, як кажуть. Тоже потім йшла, вона виходила. Я кажу, може, ще щось вона. Ну, а для борща, типа, щавля нема. Ну, типа, не щавля, а то як, щоб все до кучі. Бо, типа, туди зелений борщ, типа, хочеться вже такого хлопцям. Говорю, є. Я кажу, ой, та ви що? А, що серйозно? То ще й зверху ще цих для борщових оцих зеленим борщом. Я кажу, у мене все воно і укроп, і петрушка, і там все. Вона, ой, це ж вообще шикарно. То слава Богу, мені приємно, що. А ви кажете, для кого консервую? Ось так і консервую. То коли Коля був, то ми на машині теж возили були. Там то людям мінялись, то теж була там організація, то теж давали цю консервацію. Зараз, звісно, що? Зараз я, куди я вручну повезу? То це бачите? Все для чогось воно є. І ще один прийшов. Воно, обступили, обступили. Воно. Що, пху, пху, ти, пху. Свиня. О, короче. З грязними ногами мені Здравствуйте, ну прям совсем уже. Тікай отсюда. Ідіть, гуляйте. Вже їсти просять. Хоча рано, 6:30, вони вже їсти хочуть. Короче, отака я. Совсем мені нехорошо. І що сьогодні такий день класний. Я вже зранку встала, така, знаєте, ото Не дуже. Не могла мислі до кучі собрати. І все. Тільки ось сказала, що класно, що удивительно, що не хворію. І що саме цікаве, що зараз такого кашлю в мене нема, воно чисто це в грудях, знаєте, болить. Всі в хаті, всім класно. Матрьошка ось сидить, вона Йошка в корзинці в своїй спить. Тут граються собаки. Всім класно. Так, тихонько по ногам, як по своїм. Ось так, дівчата. То зараз, ну, зробила собі малиновий чай. Видно, не видно. Сижу, п'ю малиновий чай. Наїмся зараз, вернее, я покормлю всіх песиків, не песиків. До карандаша сьогодні не пішла, як ви розумієте. Хотіла ж вас сьогодні до карандаша взяти. Ось, та я ж до нього не пішла сьогодні, бо я ж кажу, що я після дідуся, я даже на пошту у мене прийшла якась теж посилка опять, ну я не знаю. Може, то, ну, вітаміни заказувала. Чи може то ще щось прийшло, я даже не знаю. На пошті ж там вже не пишуть. То я даже не пішла на пошту. Я то прийшла, лягла, ну, по мені видно, що, да? Глаза ось прям краснючі. Ну, то цей. Ну, короче, дай Боже, щоб до завтра мене попустило. Сейчас нап'юсь таблеток, накормлю цих всіх товарищей. Да, товарищи? Де чаю нап'юся? Товарищи мои, вот такие товарищи, вот такие вот товарищи разнокольорові такі. Всі біля мене. Нап'юсь таблеток, і може завтра вже буде хорошо. То, блін, я так не люблю це хворіть, це капець. Тільки наче оце тут розходився, то яке щось розцейкався і на тобі. Да, галіма погода. Вона з теплої хати вибігаєш, то курей покормить, то то, то все. А я ще вчора, ну, харе меня лизать, прямо, ну, подлиза, ліза, подлиза. О. Ця тицяться в руки мені. Воно, типа під руку. Давай, гладь мене, воно, бачите? <laughs> Цей на руки скаче, воно. Вилазить на руки, хоч ти тресни. Жопа. Жопа, жопа, козьопа. Всі обступили мене, всі жаліють. Да? Такі лікарі в мене, що це просто капець. Один другого пихають, пихають, пихають друг дружку, щоб до мене моє внимание забрати. Так, все, дівчаточка, буду вас тримати в курсі всіх событий. Я ще думала, блін, так класно, щось мені так було хорошо. Думаю, ну це вчора, позавчора, більш-менш, думаю, треба прямий ефірчик зробити. Зробила. Ну, може, ближче до вихідних, то й зробимо з вами прямий ефірчик. Таке. Не забувайте писати мені коментарі. <laughs> Буде приємно почитати, повідповідати. Якраз, може, тем насобираємо для прямого ефіру.
Ось. А я, що, за вода закипіла, пішла готувати цим поросятам, своїм поросятам. Та ще треба сходити курочок накормити. Ось так.